Його двічі надурив близький товариш, спочатку в бізнесі, а потім із місцем служби в путінському війську. І нині вже в полоні. Леонід з Волгограда відверто зізнається, приїхав на війну заробити гроші або розрахуватися з боргами. Молодик має непересічну логіку, примудряється одночасно стверджувати, що йому соромно бути російським вояком і що після обміну він, можливо, повернеться до лав окупантів, аби лише не відряджали на передову, бо там, розповідає він, якось більш як тиждень голодував, харчуючись травою та збираючи дощову воду. Поплічник Леоніда і теж контрактник дагестанець Абдула так само втрапив у полон на Запоріжжі. Спочатку йому ледь не вкоротив віку ударний безпілотник, а потім розвідувальний провів до позицій українських оборонців.
Приехал на заработки.
Вы работали?
Нет.
Почему же?
Свои долги.
Сколько долгов у вас было?
В районе 900 тысяч.
Цей заробітчанин на українській крові, 23-річний Леонід, круглий сирота з Волгограда, жаліється. Спочатку друг надурив його, коли вони разом придбали стадо корів для заробітку.
Друг предложил бизнес. Покупку коров. Зарабатывать на молоке. Товарищ забрал деньги, купил коров, переписал их на себя. А с итогу из коров ничего ко мне не приходит.
Аби розрахуватись із боргом, кмітливий Леонід вирішив піти в окупаційне військо. Той самий коров'ячий друг запропонував йому за хабар тепле місце у Криму. І знов, яка несподіванка, надурив.
Он каких-то своих знакомых попросил за хорошее место 400 тысяч. Я отдал деньги, но попал в штурмовики.
Дурак.
Це 43-річний Абдула з Дагестана так відгукується про себе, бо теж добровільно уклав армійський контракт.
Пьянствовал. Там семейные скандалы, работа никак не склеилась одной, другой. Думал, как-нибудь там, тут отсижусь.
Відсидіти не судилося. Абдулу командири відрядили у м'ясний штурм. Він сховався у полишеному будинку, куди завітав наш FPV, а потім Мавік відвів у полон.
Залетело и все. И минуту, я не знаю, когда я открыл глаза, что, открываю глаза, чистое небо вижу. Смотрю, уже кровь идет. Сюда стена упала, сюда, сюда, сюда. И прилетели украинские птички, все, они не знаю, как они заметили. Я уже говорю, я не могу. Вышел и вот так пошел.
Нас было двое. Сначала сидели в камышах 8 дней, почти без воды, почти без еды, собирали дождевую воду, питались травой. 6 дней провели в сливной яме для слива воды, прятались от FPV-дронов. Нашли разрушенный дом, уцелевшую комнату. Постарались укрыться там. При маскировке входа я был замечен солдатом ВСУ и пойман в плен.
Почему вы глаза не поднимаете? Вы чего-то стыдитесь?
Стыжусь данного положения в своей жизни.
Статуса пленного стыдитесь или статуса оккупанта?
Статуса военного.
Статуса военного российского.
Да. Да.
Почему?
Война — это неправильно.
Так вы же пришли добровольно.
Я пришел ради денег.
За что русская армия воюет?
За идеологию своей страны.
Какая у вас идеология?
Защитить народ
Свой.
свой.
От кого? Или от чего?
Не могу ответить на этот вопрос.
Нині з полоненими працюють слідчі та контррозвідники СБУ. Абдула хоче лише додому, а ось Леонід не проти знову вдягнути однострій окупанта, аби лише не відправляли на передову.
Но если вам предложат нормальное место, например, водителем где-то в тылу, вы бы пошли?
Водителем пошел.
В тыл.
В тыл.
В русской армии.
В русской армии.
Все равно оккупационная армия, ну, вы согласны в ней быть. Но вам вместе с тем стыдно, что вы оккупант. Как у вас это все в голове складывается?
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна СТБ», Єдині новини.